Диви, яка жінка крутелик. Диви, диви, що. Мене хоче ударити, чи що? Зараз я їй покажу. Як спасімо.
Я зараз
А во, диви, п'юху дав, це, наверно, був Міша і Чекля. А во, Міша Чекля втік.
Кого ти? Так стій, коли йдеш. Ладно, зупиняємось.
Працівником ФБ являюсь, першу законну вимогу даю, зупиняємось, громадянинчик. Другу законну вимогу даю, зупиняємось, громадянинчик.
Третю.
Третю законну вимогу даю, зупиняємось, громадянинчик. Я буду винуждений примінити спецзасоби.
Та стріляй давай!
4. Працівником ФБ являюсь, так, достав список бач, показав на рівні шиї.
За що?
За 4.7 Кримінального кодексу затримані будете, громадянинчик. Непокора. Чому ви не покорились законним вимогам працівника ФІБ?
Не покорились. Чую, під'їхали.
Я розповідаю. А він вже провод дьорнув.
Ти під'їхала.
Ну тут його братки, я в ЗЗ.
Ти в ЗЗ?
Я вам сказав 4.7 Кримінального кодексу.
Не надо.
Алло, за що мене капаєш?
Він глухий, походу.
Що ти мене капаєш?
Ой, вибачаюсь, пане.
Просто так, брат, він просто так, да нічого не казав, просто капнув і все.
Нічого мені не сказав, нічого. Так, він є членом держорганізації. 5 метрів від персональної дії працівником ФБ являюсь. Так, не дізнала кубочки, почну проводити провину обшук. При провинному обшуку знайду <clears throat> carbine rifle. Візьму зі пакет, вилучу. Я зразу знаходжу тейзер, даш?
Я не знаю.
Ну тут горе з ним. Ну, більше нічого не знаю, добре.
Давай быстріше. Давай быстріше.
Давай.
Я йому озвучу. Румяничок, не мішайте. <clears throat> Тут правильно персонаж. Диви, стоїть з крабою.
Де? Боже, мене витулив, послухай, ЗЗ, втікай, втікай, ЗЗ.
Наприклад. Так, і все тут погроза нашому життю відбувається, тому я вас пристібну зараз быстренько до ручки.
Він до тебе заходить.
Вхід в ЗЗ, нормально.
Що що? Я не виходив, громадянинчик.
Братан, нахуя ти тікаєш з ЗЗшку?
Що?
Ти десь на мені.
Я не виходив, громадянинчик. Я зачитав все. Я все зачитав. Громадянинчик просто не чує нічого.
Його би опустив Назар Кіцюні. Ти задрав вже кафать кого-небудь без причини.
Ти побіг, ти побіг.
Я мала причину.
Ми задали твого тіпа, і ти забіг в ЗЗшку, блядь.
Я не вибіг з зеленої зони.
Назар Кіцюні, не відпусти, ти вже задрав право. Що одного кафнуть перед ВС-очкою? Що щас кафне ще одного.
Почекай, я під'їду.
Алло, блядь, алло.
Чи ти хочеш, щоб тебе кікнув, типу?
Скажи, що чекаємо, чекаємо підкріплення.
Що мені кікнуть?
Пусти його нахуй.
Ти вхід в ЗЗ робиш. Ти це не розумієш?
Які?
Алло, пусти його.
Ти тікаєш.
Чого я маю його відпускати?
Це ж
Я понял, переаттестация.
Атестація.
Зараз.
Боба Фіт каже, відпускай. Перетестація.
Пусти його, ідіот.
Що я не так зробила?
Братан, ти
Вашим.
Скіф, вийди з ЗЗшки, будь ласка. Вийди з ЗЗшки.
Братан, чуєш? 24 ти хілилась?
Алло, Назар, блядь.
А що?
Ты что, дурина чи что? Что ты делаешь?
Правильно робиш.
Що не так я зробив? Я йому все зачитав.
Что, на приколе или что? Ты на моих глазах типа просто так кафнул, без оружия, без ничего.
Яке просто так? Я з ним.
Адреналін, та першу медичну допомогу.
Добре.
Брат, дай карабіна тепер. За що? Тобі
О, мене це, мене
Я тебе затулив, тому що твій напарник тупий, блядь, нашого закафав ЗЗшки і нащо тікати, блядь.
Я тобі сказав.
Вийшов з ЗЗшки і опять зайшов з ЗЗшки, вибачай.
Передо мною фан вибачився.
У мене откат.
О, Бобу Фіта захуярили.
Зараз людина підійде.
Сорі, я не хотів, я не хотів.
Логан підніми.
Нон РП я услышав.
Візьму адреналін, точно начну першу медичну допомогу.
Та, блядь, та Бобу Фіт єблан тупорилий просто. Нахуя він сюди вообще, блядь, приїхав? А що він тобі сказав?
Відпусти його быстро. Кажу.
Іди сюди. Вибачаюсь. Де це Нікол вже базарить? Да, он тупорилий.
Угу.
Ти де?
Блядь, де мій откат? Що за бред?
Нахуй.
Що Боба Фіт сказав? Бля. Откат. Откат.
А, я услышав Боба Фіт, блядь, Боба Фіт з фемами. Це зв'язок з краймом. Це зв'язок з краймом. Я откачую, мені похуй.
Понятно.